Домашні міні-круасани з повидлом чи слойки зі смаком піци дев'яностих. Усім привіт! У цьому відео хочу поділитися двома швидкими рецептами з використанням листкового тіста. Обов'язково діліться у коментарях, який варіант вам більше сподобався, і ловіть рецепти. Спершу хрусткі круасани з повидлом. Кожен рецепт розрахований на пів кілограма листкового тіста. Саме тісто розкачуємо у великий лист. Краї краще обрізати, щоб легше було формувати круасани. Розділяємо тісто на три рівних полоси шириною приблизно дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Далі розрізаю на трикутники. Можна робити наше печиво вже такого розміру або розрізати трикутники ще навпіл. Повидла кладемо небагато. У процесі випікання воно буде витікати і пригорати. Закручуємо і можна зафіксувати хвостик. Викладаємо у деко на пергамент. Для гарного кольору змащуємо яйцем. Випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти приблизно п'ятнадцять хвилин. Хай трохи вистигнуть і можна смакувати. А тепер слойки зі смаком піци дев'яностих. Тісто так само розкачуємо у великий рівний лист. Цього разу розділяємо на полоси шириною близько п'ять-сім сантиметрів. Для соусу змішав кетчуп та майонез. Можна додати також гірчицю. Беремо одну смужку і змащуємо невеличкий квадратик соусом, щоб якраз під шматок ковбаси. І ось так накриваємо. Знову соус і цього разу кладемо шматок твердого сиру. Виходить такий собі бутерброд. Вийшло десять гарних слойків. Верх можна змастити яйцем і посипати кунжутом. Випікаємо також хвилин п'ятнадцять при сто вісімдесят. Прекрасно доповнять наші слойки соус кетчупу та майонезу. Вдячний вам за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.